Про цей випадок взагалі це для мене, скажімо так, от я б тут дуже з цікавістю, скажімо так, делікатно почекав результатів розслідування, бо для мене це відео дуже дивне. Воно дивне наявністю тут працівників поліції. Ну, слухайте, я можу повірити в те, що у там тричі контуженого фронтовика при вигляді абсолютно зухвалого опору тилового ухилянта може багато що статись. Але, перепрошую, поліція – це трошки інша історія. Поліцейські проходять спеціальну підготовку. Більш того, вони взагалі-то звикли працювати в умовах відеофіксації. І коли я бачу такі дії поліцейських в присутності цілої купи свідків, в мене взагалі виникає питання, чи справжнє це відео. От я тут, от саме через це, саме через те, от, що я тільки що сказав. Тобто не тому, що ах, я не припускаю, що можуть бути якісь акти сваволі чи насилля. Ну, чесно, мені от наявність тут двох явно професійних саме правоохоронців, які при купі свідків спокійно беруть в цьому участь, в мене це як мінімум викликає велике запитання, я б почекав результатів розслідування. От, але на секунду уявимо, що дійсно підтвердиться, що відео правдиве.
Дивіться, за виявленням фактом керівництво поліції Київщини ініціювало проведення службового розслідування, аби надати правову оцінку діям поліцейських.
Ні.
На час розслідування обох працівників поліції відсторонено від виконання службових обов'язків.
Тобто їхні особи встановлені. Їхні особи, значить, встановлені, вони, ну що ж, чекаємо результатів розслідування, але якщо встановлені особи, значить, принаймні відео не фейкове.
Так.
В такому разі окей, одну версію відмітаємо, далі будемо чекати, що ж буде сказано. Але, до речі, от я зараз виступлю адвокатом дьявола. От нічого, що я зараз скажу, не виправдовує отого, що ми бачимо.
Спробуйте.
Отакі от дії, оце от задування, ну це... Ладно. Скажімо так, це абсолютно неадекватна поведінка. А скажіть, будь ласка, а наприклад, в Сполучених Штатах, якби водій просто на вимогу поліцейського відмовився вийти з машини, його би застрелили, правильно.
Його б застрелили.
Чому в нас ніхто про це не ставить питання? Що да,
Ну, тому що в нас інші закони.
отаке, вибачте мене, дурне задування і підпалювання, да, це абсолютний абсурд, це неадекват. А от якби замість цього один з копів вийняв просто шпалер і застрелив, це був би адекват, це було б по закону. Бо, вибачте мене, ні, в наших законах теж сказано, що ти маєш спершу виконати вимоги патрульного поліцейського, а потім оскаржувати його дії.
Але в нас поліцейські не наділяються правом, вони не можуть відразу застрелити людину. Це зовсім інше законодавство. В Америці це дозволяється, такі є повноваження у поліцейських, в наших такого немає.
Ну, тоді, відповідно, в наших, в будь-якої... Ну, ми взагалі живемо в абсурдній ситуації, коли абсолютна більшість наших людей чомусь переконані, що у них є безліч прав і абсолютно нема обов'язків. І от держава всім зобов'язана, а людина не зобов'язана навіть елементарно дотримувати закони.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.